У готелі на Алясці туристи знайшли цікаві документи. Вони містять позначки Держдепу Сполучених Штатів Америки. Ці папери розкривають деталі зустрічі Трампа та Путіна, яка відбулася 15 серпня. Документи складаються з 8 сторінок. Там зазначені місця та час саміту, а також номери телефонів чиновників. Путіна в документах називають його високоповажність. Знахідку зробили троє гостей у готелі Кептен Кук. Він розташований за 20 хвилин від бази в Анкориджі. Папери, ймовірно, залишили в одному з принтерів. На першій сторінці вказано послідовність зустрічей. Також зазначено, що Трамп планував подарувати Путіну статую Орлана. З другої по п'яту сторінки містяться імена та номери телефонів чиновників. Шоста та сьома сторінки описують деталі обіду на честь Путіна. Прийом скасували. Джон Майклс, професор права, вважає це прикладом недбалості адміністрації Трампа. Знайдені документи є порушенням безпеки з боку посадовців.